BloodCraft – унікальний український сервер Minecraft. У нас є ванільний режим. Ідеальне місце для творчості та відпочинку. Тут ти можеш знайти нових друзів та знайомств і веселитися разом. На сервері можна спілкуватися в голосовому чаті, використовуючи мод Plasmo Voice. На нашому сервері часто відбуваються конкурсні івенти, у яких можна виграти непогані гроші. Також на сервері працює відзивчива модерація, яка завжди поруч, щоб зробити гру комфортною для кожного. У нас на проекті скоро відбудеться відкриття української анархії, де ти зможеш руйнувати чужі бази. Приєднуйтесь до BloodCraft і насолоджуйтесь найкращими моментами гри. Вся інформація серверу в описі відео. Слава Україні і мирного неба!